Що я вам хотіла сказати, так ось закінчився мій робочий день сьогодні. І я, як завжди, йду трошки, звісно, втомлена, ну, напевно, що з погодою, бо щось в мене і очі, алергія страшна, отікають, сльози течуть. І тому, може, хтось знає якісь, чим можна їх капати, бо той, ну, якби препарат, що мені виписав лікар тут у Франції, <laughs> ну, я його капаю, але якось, бачите, не дуже е, працює. Тобто, ну, все однак, і сьогодні капала, і до цього дня три. Все однак, ну, так аж давить на очі, і сльози течуть. Відчувається, ну, отек, господи. <laughs> Ну, не знаю, <laughs> забула, як українською мовою. Тобто, якщо хтось знає якийсь, ну, рецепт, чим можна, якими ліками тут у Франції, які ліки можна купити, щоб зняти цей отек, то напишіть, будь ласка. Чому йду додому з великим натхненням? Знову, це ж робота з дітьми, знаєте, і іноді так, як так, є дівчинка, вона темношкіра. І як вона мене і раніше я колись розповідала, як вона там було, коли гралися в це ж, ну, тут, в цьому центрі, ну, город, то як у нас в торгових центрах, що ти бігаєш за гроші, купляєш, то там ту професію, то ту там бігаєш, заробляєш гроші. Да? Так, так і у нас ти мог піти в, по різних там локаціях, щось собі купити, гроші закінчуються, йди на роботу і заробляй. Так от в неї гроші були, і вона прийшла, в неї нема волосся, ну таке маленьке, таке чорненьке ж це. І вона бачила, що я на локації там, де перукарі, і туди <laughs> прийшла собі робити зачіску. Ну це раніше було, це раніше. А сьогодні то також так цікаво було, бо я вже додому йшла. Як же ж вона до мене підбігла, вона мені і намалювала, зараз покажу. Ну це не намалювала, це розмалювала цей малюночок. Звати її Сіта. Зараз виключу. Ось, бачите, це її розмальовочка. Подарувала мені з сердечками. Ну і говорить, що наступного разу я тобі розмалюю також. Вона <laughs> весь час трогала моє волосся, ну, торкалась до мого волосся і казала, що там, ой, ти така, ти така, знаєш, волосся в тебе буде довге, ось я доторкнусь, знаєте, як ото буду, <laughs> я доторкнусь, воно в тебе виросте довге, ось таке показує. Кажу, а я хочу довше, ось таке. Ну, не це важливо, це, знаєте, так, протягом дня вона, я буду сіла їсти за стіл там зо мною разом, де ти, за яким столом будеш сидіти. Бо аніматор, він сідає їсти за дітьми за стіл і правильно вчить там, якби, не тільки прибори тримати, а там дякувати чи просити, якби, як потрібно попросити, щоб тобі подали, там, як потрібно взагалі насипати собі їжу, там, ну, щоб не все собі висипати з, з тарілки, да, щоб комусь залишити там, ну, коротше, ну, культуру поведінки за столом. Ну і вона ж, і ігри, вона хотіла більше відпочи-, ну, піти там, де більш кальме, тобто після їжі, ігри, які з відпочинку, ну такі Тихі, як сказати, господи, вже забуваю, як сказати, ну, релаксаціон, релаксаційні ігри, да? А я ж пішла на спортивний, у мене було завдання сьогодні спортивні ігри, да? І вона пішла зі мною <laughs> теж також на спортивний. Ну, тобто, якось, знаєте, як прикипіла. І ось коли вже я йшла додому, і вона мені так обійняла, і сльози на очах, і не відпускає до самих воріт довела, і директор каже, що типа, ні, ну ти ж не йдеш, ти залишаєшся тут, знаєте, якось так. У мене було і в Україні так, що діти там додому не розгулялись, додому не хотіли йти. Ну я це розумію, знаєте, воно у суспільстві цікаво, дітки, все, якщо там ігри якісь цікаві, то звісно, що додому дітки не дуже буває хочуть що йти, що там з батьками. Ну і батьки там, наприклад, говорять, що там, ой, ой, дивіться, це ж ви, ви не хочете додому, йти хоче з вами, там, чи вона, чи то. Таке, а, це яка ви там кудесниця. Та не кудесниця. Ти створив умови, де дітям цікаво, вони за мною вони хочуть залишити, ну, залишитись, да? А тут іменно щось таке прикипіло до мене, і сльози це на очах. А ще в процесі розмови ми з нею розмовляли, і я ж оце ж про цей малюнок, вона каже, я тобі наступного разу намалюю ще краще, типу, і волосся довше, і те, і те. І багато-багато сердечок. Я кажу, я тобі дякую, вона, типу, я тебе люблю, і я тебе обожнюю, je t'aime, j'adore toi. Ну, саме головне, що коли я сказала, да ти дома намалюй, а принесеш мені. Ну, щоб, знаєте, якби погаси. Наступного разу буде, не буде, а тут ніби ти даєш завдання. Наступної середи принесеш. Ну, фух, дитина думає, слава Богу, буде, значить, наступна та середа. Завжди це працює як так. Ти даєш якесь завдання, щоб наступного. Обов'язково дивись, бо я буду чекати. І дитина живе, і тоді вона розуміє, що це буде <laughs> наступна середа. Бо вона мені каже, я хочу, щоб і завтра, і це. Я ж кажу, ну, дивись, це ж були канікули, коли у вас кожного дня був табір. Чого ти не було? Кажу, ну, у мене також були канікули, всі ж кажу, бач, почергово працюють, кажу. А зараз тепер кожну середу я буду. Бо, бо розумієте ж, по середах це ж не з одної школи діти, а з усіх школ. Це центр, да, так, тобто, а так діти вони в різних школах по, по місту. А в середу збираються з усіх, з усіх школ, е, центр, де, де діти старші, ну, школа початкова і центр, де діти маленькі, як садочок, матернель, да? От, і вона ж, виходить, ця школа, що, в принципі, їх багато. Ти ж не, ну, в принципі, в Україні є такі. У мене було, що ходять там на вихователя, да, або на вчителя. Але тут ні, тут же ж таке, знаєш. І вона каже, і так хочу, щоб і завтра, і все. Кажу, ну, на жаль, я не в твоїй школі працюю, я в іншій школі працюю. Ну, нічого, у нас буде середа і даєш завдання. І от, і от коли я давала їй завдання, що там нічого, ти мені цей, вона й каже, а у мене немає олівців. Добре, кажу, візьмеш з собою <laughs> папірець, будемо тут малювати. Вона каже, і папірців немає. Я кажу, ну, може, в тебе фломастер є? Каже, і фломастер немає. Так ось я так вирішила, що наступного разу їй подарую фломастери.
І папір, може, якийсь там такий. От, е, це того, що от, от як проходить обмін. Розумієте, що це визволо? Від серця. Вона мені стільки тепла подарувала. Ви знаєте, що там іноді кажеш, ну, ну не вистачає чогось, тепла якогось, знаєш, прийняття. А тим більше це, це прийняття дітей, це твоє професійне прийняття, знаєте, коли тебе люблять як, ну, вчителя, як того, на кого потрібно, да? От щось ти таке дав, да? От, і дитині комфортно, і в неї сльози, коли ти її покидаєш, і тобто ти щось таке привніс їй, ну, цікаве, що прямо їй, ну, необхідно. Тобто ви розумієте, як проходить обмін? Коли кажуть, що якось там, там чогось не буває чи щось, ну, не виходить, ну, ти не можеш, воно, от щирість, що дає, да? От щиро ти, вона від, ну, якби дала, це ж не спеціально я в неї питала, це в процесі розмови, я тебе хочу намалювати таке-таке, і вийшло, і я хочу їй подарувати. Я думаю, якщо дійсно в неї такого немає, а чого їй брехати, да? Тобто вона буде дуже задоволена, якщо я їй це подарую. Ну, от розумієте, тобто дитина нічого, вона лише любила, але вона отримає а, від мене подарунки. Тобто, ну таке от. І я ж кажу, що в нашому світі, чому я хотіла це завершити, попросили більше мотиваційних. Я вам кажу, я почну складати, з чого все почалось. Воно нелегко у Франції, важко. Ти буває три-чотири рази в одні двері. Ну я не гачу кулаком. Я йду і обережно просто, ну, як би кажуть, стукаєш, да? Просто залишаю там резюме. Було багато чого, що там казали, не потрібно тобі робити, нащо ти валідуєш той диплом? Ну і от, я ж кажу, бачите, буває так іскренне, ти щось робиш, даєш, і ти оце отримаєш. Я вам розказую, кажу, мені багато хто говорив, що дурна, на що ти його валідуєш, твій диплом? Кому він тут потрібен у Франції? Типа, все однак це вчитель початкових класів, ти ж ніколи не зможеш ним працювати, ну, да? Тобто, все однак потрібно, щоб була <laughs> мова, ну це ж граматика, це ж ти дітей вчиш, да? Ну, я все однак його валідувала, я вам покажу. І хоч там і написано, що ти мастер, магістр, типу, у них тут мастер. Все однак там внизу написано, що ти не маєш права працювати тут, ну, тобто за певних умов. Він валідований, він підходить, але сам він не дає права тобі зразу <laughs> отримати посаду. Ну, є багато людей, які, ну, як от, знаєте, наче ідіоти, не знаючи ні мову, нічого, я ось валідував, мені отаку посаду дай. Є такі, що й мови не знають, бігають, я буду бухгалтером працювати. Знаєте, ну, от треба з розумом, але, знаєте, ще й з таким, з серцем, як оця дівчинка, я ж кажу, я знала, що я хочу працювати тільки з дітками. І максимум це я ще раніше думала, що це АЦЕМ. Ну, тобто, це типу наш помічник вихователя ну, в Україні, да? От. Ну, так вийшло мені, що мені цей аніматор мені більше подобається, тому що АЦЕМ вона більше допомагає вчителю. Ну, там вчитель каже, вона да, дав завдання, вона ж може дивитися, як дітки його виконують там, да? Ну, мені більше ця подобається аніматор, бо тут ти з дітьми граєшся, ти сама можеш, ти проводиш для них заняття, ти проводиш ательє там чи щось таке. Ну, і, коротше, більше з ними спілкування, там все-таки ти якби на підхваті і Основну цю роль грає все-таки вчитель. Да, там. Ну, я задоволена цією. А тоді я не знала ж такої, ну, професії, що тут у Франції є. Ну, я ж кажу, я валідувала той диплом, і потім мені сказали, що типа, да, не треба тобі вчитися на того, тобто цей АЦМ помічник, він, ну, набагато нижчого рівня, там навіть не треба освіти, там <laughs> дев'ять місяців тих курсів і все. Ну, от, і мені кажуть, та на що тобі, в тебе така освіта, не треба, неси. Я носила три рази, на четвертий раз спрацювала. Четвертий раз, коли я йшла, голова каже, не йди. Вони не відповідають. Це ж не тільки ця мерія, бо ці посади от вони розподіляють за мерії, а й там мерії, які поряд були. І мені мозок каже, не йди, ну ніхто тобі не відповідає, ну немає, кажуть, немає, ну, якби місця. І все-таки четвертий раз припер, <laughs> а ноги йдуть. От, знаєте, ото нехай у всіх буде розлад між мозком і ногами. Ноги йдуть, самі не знають. Ні, ноги знають куди. Мозок каже, не роби, а ноги не слухають. От, то таке, знаєте, ото як п'яничка нап'ється, який нічого не розуміє, да? І додому прийшов, а я кажу, що, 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 що вчора було, а нічого не помню, да? <laughs> Так оце і я ногами перебираю, йду до... І з четвертого разу спрацювало. Як спрацювало, я вам поясню, але ж це чого, от мені кажуть, записуйте ще мотиваційні відики. Так я ж вам кажу, не з першого разу. Отут, де мене взяли, це четвертий раз я принесла своє резюме, я принесла свої підтверджені дипломи, і я розкажу, чому ж вони також спрацювали. Бо перше, куди мене запросили, це було допомагати по догляду за дитиною з особливими потребами. Без диплома дивитися за такою дитиною не можна. Мене спитали, ви в Україні працювали? Я говорю, угу. А що там працював? Напевно, у нас два рази було, що дітки були лег- легкої ступені, да ще й на своїй мові. Ну, тобто вони там один зовсім не говорив. Ну, то таке. <laughs> От, ну, якби і ти ж там не сам працюєш, да, в тебе є помічник, а плюс ще психолог є. Ну, у нас був психолог, тобто якісь, якісь питання там чи що, ти просиш прийти на заняття, ти з дітьми будеш, щоб вона з дитиною позанімалася, щоб розуміти, що і на що буде відгукуватися, бо ж загальна освіта вона не дає потім по дітях, ну, педагогічно, по іменно по дітях з особливими потребами, да? Ну, я сказала, да. <laughs> І отак от, ви розумієте, тобто це ж я ж кажу, тут за ту роботу от треба боротися. Не так, щоб прийти, знаєш, палками стукати всім, кричать, дайте мені, бо я такий тут розумний. Ні. Боротися з тим, що от мені один коментар написала Анна, що відгукуватися я згодна. Кожен раз, що тобі пропонують, іду, іду. Не можеш в очі там сказати, ну ти багато раз намікав, от Анна теж каже, треба сказати, що ви хочете. Ви знаєте, Анна вже декілька разів намікала, що я хочу контракт з С Д І, що, можливо, ж мені потрібно статус буде змінити на робочий там чи якийсь там, да, тому що в мене захист від війни і міняти на біженця я його не збираюсь, да? От, а іменно якийсь такий от заборонить, і Франція скаже, все, переходьте або на інший, або <laughs> додому, і що тобі треба, потрібно буде переходити якийсь інший. Ну, а, звісно, що, я ж кажу, біженця брати ніхто не буде, а я не біженець, я не біженець. <laughs> А от якийсь робочий там титр або ще якийсь, і от Намікала багато разів. Вони все знають. Вони багато, ви ж самі, якщо тут жили, ви знаєте, що приглядаються, наскільки ти відгукуєшся, і слідять за тобою, і дивляться, бо вони кожного разу кажуть, що не тільки ти должна нас устраювати, що хорошо робиш, тобі мусить це подобатися, ця робота. Будьте такими людьми, що коли ви будете йти, за вами плакали. Будьте такими людьми, щоб за вами плакали, коли ви уходите. Уходите — це не значить помирати, а уходить просто з роботи.